Так, ось дишко до дошки. Записуємо рівняння. Y дорівнює х квадрат мінус двадцять. О, Боже.
Добрий день, мої любі дітки, мій дев'ятий А клас. Добрий день! Любі діти, у нас сьогодні диктант, і до дошки піде Гончар і Бабич. А ви всі записуйте в зошитах. Так, зараз пишемо всі число. Класна робота. Диктант. Так, діти, пишемо. Вишня росла під вікном. Вибачте. Пам'ятаю себе і була мені вічна, як світ.
Вибачте, а можна повторити ще раз?
А з якого моменту?
А яке сьогодні число?
Одинадцяте. Вишня росла під вікном. Відколи я пам'ятаю себе. І була мені вічна, як світ.
У мене ручка не пише. Дай ручку. Дякую.
А тепер у мене ручки немає.
А чого ми не пишемо?
А ви ж ручку не дали.
Ах, я. Я. Я дивлюсь, мабуть, з вас на сьогодні досить. Зараз перевіримо, що ви тут написали. Бабич, хто пише одинадцяте травня? Яка робота? Мабуть же ж класна.
Диктант там помилка.
Дякую, звісно, Гончар, але б я тут іще б, мабуть, би А добавила.
Хай буде, я не проти.
І все ж таки там Е.
Вечна.
В мене вже очі розбіглися в різні сторони. Я не бачу тут буки, букви І, і, мабуть, я А теж не бачу. Гончар, сідай на місто, для вас диктант закінчено.
Дякую.
Дев'ятий А, перездача у вас завтра.
Що знову?
А що знову? А що опять?
Опять!
А ми щось помило.
Червона дошка.
Красиво. Good afternoon, my dear pupils.
Good afternoon.
Down, please. Today is Sunday. Our Sam is reading. Бабіч, другий абзац, перше речення.
Of course. I like a sociable. You have to work hard to achieve your aim.
Have a nice day.
Добрий день, мій любий дев'ятий А клас. Сьогодні тема нашого уроку – автопортрет вашої дитини. Беремо фломастери і починаємо малювати.
Хоч ми всі схожі, так схожі, так схожі, може навіть трохи, може очі в нас різні, але думки такі ж тривожні. Ми всі схожі, так схожі, так схожі, може навіть.
Добрий день, діти. Добрий день. Там всі живі, все в порядку? Сідайте, будь ласка. Так, діти, сьогодні ми розв'язуємо задачу номер п'ятдесят два. Записуйте, будь ласка. А для цього нам потрібно знати, що таке сила тяжіння. Так, діти, хто може відповісти? Швець.
Це типу десь ось так.
Ну, хоч щось.
Добрий день, мої любі дев'ятикласники! Сьогодні тема нашого уроку PowerPoint, тобто ми працюємо над презентаціями. Тому зараз свої комп'ютери завантажити необхідну програму та почати працювати.
А як включити комп'ютер?
А в мене немає комп'ютера.
А в мене
А, а може ми вдвох будемо працювати?
А що буде, якщо не виконати?
У мене мишка зависла.
А може в туалет?
А чого чорний екран?
А в мене клавіатури нема.
А в мене мишки немає.
Діти, діти, де вас діти? І я бачу, що в мене в класі зібралися майбутні програмісти.
Так, тема сьогоднішнього уроку — трагедія Гамлет. Всім вам е, відома дуже фраза е, «бути чи не бути». Е, Як ви її розумієте? От, наприклад, Найда Аня, будь ласка.
Ну, це як кожного ранку вирішувати, йти до школи чи не йти.
Ні, це філософське питання. Шаповал.
А що? А в мене теж філософське, чи виживу я сьогодні на алгебрі?
Кірюша, вся надія тільки на тебе.
А я взагалі філософією не цікавлюсь.
Урок закінчено.
До побачення.
До побачення.
Добрий день, діти.
Добрий день!
Коли крестили Київську Русь? Бабіч.
У тисяча дев'ятсот...
Добрий день.
Добрий день!
Робимо перекличку. Бабіч.
Є.
Миркотан.
Є.
Гончар.
Є.
Шаповал.
Присутній.
Є.
Швець. Є. Бандурка.
Є.
Гусарець.
Є.
Горбонос.
Є.
Бренюк.
Є.
Шавирін.
Є.
Бабіч.
Є.
Миркотан, чому без форми?
Я звільнена.
Вас. Рівняйсь. Струнко. Направо. Два кола біжим.
Well, there's a will, there's a way, kind of beautiful. And every night has its day so magical. And if there's love in this life, there's no
Біжим, біжим, не відстаєм. Біжим, швидше. Дітки, колону по чотири. Марш. Так, перша вправа, руки до плечей ставимо. Кругові руки вперед. Очі на раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Я дивлюсь, у вас пульс гарний. Зараз ще одну вправу зроблю.
Can't be defeated. For every tyrant, a tear for the vulnerable. In every loss, all the bones of a miracle. For every dreamer, a dream we're unstoppable. With something to believe in. Monday left me broken. Tuesday.
А ну-ка, Шаповал, покажи нам, будь ласка, де знаходиться Євразія. Ой, Шаповал, сідай, сідай.
Тетяна Володимирівна, я провів експеримент.
Повітряна тривога! Ой.
Що, де Катан, де Назар? Де Дишко, де ці два ледацюги? Не дошли до узбережжя?
Помідорчик побігли, щас вернуться.
Think about the way that we live today. Think about the way how some people play. Think about.
Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.